Розглянемо дві відповіді, два запити в різних штучних інтелектів. Один це Gemini Pro, другий це Perplexity. В даному випадку я задав одне те саме питання, що стоїть 24-го року 11 Windows, і чи можна скачувати, якщо зайти на сайт на вересень, то скачується 25H2. То коли нажимаєте "завантажити", то він буде його скачувати іменно такий. Ось, тому я задав спочатку Gemini. Він каже: "Ні, не ставте". Він пояснює тим, що це для ентузіастів. Проблем, десь він тут пише, що це інсайдерська збірка для розробників, ентузіастів, вона є частиною програми Windows і призначена тестуванням майбутніх функцій. Я поясню, чому я так сказав. Якщо Perplexity, то він каже, за своєю основою практично однакова. Версія є так званим пакетом для 24-го. Це означає, що всі функції 25-го вже присутні у 24-му, але деактивовані, а оновлення їх просто активовує. Тому, якщо зараз і 24 скачати образ 25, можна встановлювати. Кому вірити? Тобто, треба розуміти, що є дата знань. Тобто, якщо відкриєте Google Studio, ось тут є їхня модель Banana, Pro, Flash, Flash Lite Latest, от Flash і Flash Lite. Тепер дивіться, тут є така штука, як Knowledge, Knowledge Cut Off, тобто знання обрізані по певний день і далі не оновлюють. Flash це January, це січень. Flash Lite January. Flash Lite, Flash Latest теж January. Pro теж January. Тобто, якщо я зараз у вересні, це номер 9 місяця, то вони ще на першому місяці. Тобто вони ще на початку нового року, і вони навіть не знають про 25, а якщо знають, то для нього це бета. Єдине, що саме свіже, це банана, це червень, June. Тому Gemini чи Gemini отак само поводиться. Він отак поводиться. Він не показує актуальні дані. З ним нема що говорити. Треба брати Perplexity і сучасні дані шукати ось тут. От цим і відрізняється от один із варіантів і пояснення, що є база знань на певну актуальну дату в різних штучних інтелектах. Це треба знати. Коли попадаєте в Gemini, тут немає такого розуміння. Ви просто йому якби довіряєте. Він тут напише, що може помилятися, да, він може помилятися в окрема історія, але ще ніхто не акцентує, може, акцентують, але мало чує, що є дата. Тобто старі дані, да, а якісь нові прямо на сьогоднішній день, то все треба бути на увазі.